Міняємо свічки запалювання. Номер свічок. Знімаємо верхню кришку. Пензлик щищаємо пил, здмухуємо стиснутим повітрям. Потім знімаємо роз'єми. Трішки натисніть роз'єм вперед, натисніть клавішу і зніміть роз'єм. Потім відкручуємо катушки і відкручуємо свічки. Свічки я повикручував і хотів би сказати, дивіться, щоб не було так, як було на Kia Ceed. Заміна свічок, а вилилось в заміну прокладки кришки і клапанів. Олива раз, олива 2 і олива 4-3. Тобто треба буде міняти на другому більше. Свічка волога, де її поклав. Тобто треба швиденько міняти прокладку кришки клапанів. Будемо замовляти, буде заміна прокладки кришки клапанів. Зараз я закручу нові свічки. Скажу, що вони не дуже, на зовнішній погляд і погані. Ну, то таке. А пробіг я, трохи потім скажу який. Оливу я витер. Бруд витер, поздмухував повітрям. Ну і тепер вставляємо обережно свічки по одній і по одній затягуємо. Одразу від руки. Тепер затягніть свічки. Після того, як ви затягнули їх від руки, підтягнули, просто від руки, подовжувачем і головкою на 2/3. Давайте я вам скажу, це приблизно 20 ньютон. Якщо буде 25 ньютон, це буде 3 четверті. От десь отак. Тепер катушки я повитирав. Свічки на місці. Де вони там? Тепер вставляємо катушки і затягуємо катушки десь 8, 9,8 ньютон. Катушки я затягнув 9 ньютон. Я думаю, це буде достатньо. Потім поставте на місце роз'єми.
Позаклацуйте їх усі. На ці бобишки я наніс мастило ТРВ, тому що, мені здається, щось тут було намощено і трохи резина розбухла, і кришка знімається погано, навіть тріскалась. З мастилом ТРВ воно не зруйновує гуму, яка не пристосована до, коротше, інших мастил, і буде зніматися. Ну, а потім, після того, як все встановите, візьміть гральні камінці, викиньте їх і пограйте у фішки. <laughs> Такий жарт. Ну, на цьому, в принципі, я закінчив. Заведу вже автівку без вас. Да, хотів сказати, який пробіг. Пробіг десь 100 тисяч приблизно, тому що я міняв оливу, а який пробіг, я не подивився. Машина їздить дуже багато. Міняв мастило ще в мостах я тут. Заміну оливи в коробці робив, супорта перебирав. Коротше, є плейліст, дивіться в мене на каналі, кому що потрібно. Може, підкажу, що помпу міняв. Цілий такий процес, антифриз міняв. В общем, багато з цією автівкою вже за цей час я зробив. Ну, на цьому, я думаю, все.